Вітаю вас! Давайте привітаємося і скажемо один одному доброго ранку. Молодці! А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, зараз весна. Нещодавно наступила пора року весна. Ми з вами вже знаємо, які зміни в природі відбуваються навесні. Стає тепло, сонечко починає гріти, розквітають квіти. А ще на самому початку весни ми святкуємо дуже цікаве свято. Ну-ка подумайте та пригадайте, яке скоро свято? Так, свято 8 березня. Це свято кого? Свято для мам, бабусь, сестер, дівчат. Це свято для жінок, так? Давайте з вами запам'ятаємо, що скоро свято, яке називається 8 березня. 8 березня. Це свято для кого? Для мами. Повторимо, для кого свято? Для мами. Ще це свято для кого? Для бабусі. Для бабусі. Ще свято для кого? Для дівчинки. Для дівчинки. Так, це свято для жінок. Добре, молодці. А тепер я вам пропоную скласти розповідь про свою матусю. А розповідь ми будемо складати за схемою. Давайте роздивимось схему. Перше. Яке ім'я у мами? Далі, яке волосся? Які у мами очі? Яка у мами професія?
Яка твоя мама? Мама любить готувати що? Та мамине улюблене заняття. Як приклад, я розкажу про свою маму. Розпочну. Перше ім'я. Мою маму зовуть Олена. В неї коричневе волосся, коричневі очі. Мама за професією швачка. Моя мама гарна, ніжна, добра, розумна, кмітлива. Моя мама любить готувати різні страви, наприклад, пиріг з родзинками. Мамине улюблене заняття – гуляти з собачкою. А тепер ви спробуйте розказати про свою маму за цією схемою. Отже, спробуй розказати про свою маму, дивлячись на схему. Чудово, молодці! У вас дуже гарна розповідь. А тепер пропоную пограти в гру. Ми з вами пригадаємо кольори. Навесні бувають дощі. І ось розпочався кольоровий дощик. І нам потрібно підібрати для кожної краплинки відповідного кольору чашку. Підібрати чашку такого ж кольору, як і краплинка. Давайте спробуємо.
Якого кольору краплинка? Так, блакитна. Знайдіть чашку такого самого кольору. Знайшли. Якого кольору краплинка?
Фіолетова. Знайдіть чашку такого ж самого кольору. Добре. Якого кольору ця краплинка? Червона. Давайте знайдемо чашку такого ж самого червоного кольору. Знайшли. Добре. Якого кольору ця краплинка? Вона жовта. Знайдіть таку саму чашку. Так, якого кольору ця чашка? Жовта. Вірно. Якого кольору ця краплинка? Зелена. Так. Якого кольору треба знайти чашку? Зелену. Знайшли. Якого кольору ця краплинка? Помаранчева. І знайдіть чашку такого ж самого кольору. Вірно, це вона. Якого кольору ця краплинка? Так, вона рожева. Давайте знайдемо таку ж саму чашку. Ось вона рожева.
Добре, ось ми і пригадали кольори. Давайте зробимо підсумок нашого заняття. Яка пора року настала? Весна. Молодці. Яке скоро свято? 8 березня. Добре. Це свято для кого? Для мами, для бабусі, для дівчат та для жінок. Вірно. На це свято всім жінкам дарують квіти та подарунки. Ми з вами сьогодні ще раз складали розповідь про кого? Про маму. Так. І у вас дуже різні розповіді, тому що всі мами різні. Але ми їх всіх дуже любимо. На цьому наше заняття підійшло кінця. Я вам кажу до побачення!